Ви слухаєте книгу Віктора Гребенюка «Ефект Вертера та інші новели». Записано на студії «Крок назустріч», місто Луцьк у 2018 році. Звукорежисер Роман Лавренчук. Режисер монтажу Наталія Носалюк. Читають автор та Ольга Міцевська. Звучить музика Йоганна Себастьяна Баха. В основу всіх новел покладено справжні випадки із життя. Ефект Вертера.
Того ранку в студії новин другого регіонального панувало сум'яття. Удосвіта в передмісті скоїлась біда. З покрівлі недобудованої багатоповерхівки вистрибнула школярка і розбилась. Хоча сталося це ще поночі й на безлюдному кварталі, останній дім, за яким уже не орані поля. Проте одна знімальна група примчалась навіть раніше за швидку й поліцію. Зробили ефектну картинку в ранковий сполох. Нещасна, те, що від неї лишилось, лежить у калюжі крові і мозку. Трішки згодом, після того, як оперативники обдивилися труп і знайшли в кишені записку, великим планом зняли й закривавлену записку. Дівча просило нікого не звинувачувати, тільки нещасливе кохання. Тим часом інша група підняла з ліжок однокласників і однокласниць, учительку, сусідів і, звісно ж, маму з татом. Про трагедію вони почули від журналістів і не могли отямитись. Ну, сказано. Професіоналізм та й квит. Утерли носа третьому. Ті хоч і виходять в ефір зі своїм гарячим будильником на півгодини раніше, та нічого не зняли, тільки рухомим рядком устигли повідомити про те сутінкове нещастя. Однак на самому другому тривало сум'яття, і що ближче до ефіру, то густішала атмосфера. Відколи матеріал привезли, переглянули, почали монтувати, у відділі новин не вщухала суперечка. Чи то так яскраво попрацювали оператори, чи слова за кадром брали заживе, але кабінет гув як вулик.
Хлопці, ми вже переступили всяку межу.
В нас і так уже новини самі страшилки, але такого ще не було. Годі! Чом там не було? Чого там годі? Як маніякову розчлененку показували, ще й не таке було, і рейтинг тоді був ого. Піпл хаває. До трясці той піпл і той рейтинг. Живем як в смердючій клоаці, вже всі провонялись тим негативом. Рейтинг – це ще не все. Ні, друже. Рейтинг – це все. Рейтинг – це money-money. Це реклама, це наші зарплати. Рейтинг – це все. А кому такі гроші смердять, с вещами на выход. І лиш Артем, який тим часом монтував новини культури, зберігав незворушний спокій. То був типовий інтелектуал у журналістських колах. Мовчазний, волосся косичкою, сережка в вусі. Особливо ж мовчазний. Якщо не спитаєш, уст не розтулить. Але вже коли говорить, то як у прислів'ї. Хто мовчить, сімох навчить.
Артеме, ну скажи хоч ти.
Всі змовкли. Артем зняв навушники, зняв окуляри, повернувся й промовив. Ми сильно ризикуємо. Всі. Тут може бути ефект Вертера.
А ну-ну, ми цю пару, схоже, колективно прогуляли.
У Гете є роман «Страждання молодого Вертера». Гете в ньому перший використав для романів психологічні засоби. Щоправда, як тепер читати, нічого особливого, навіть скучнувато. Але в кінці 18-го то була бомба. Словом, юнак Вертер закохується з першого погляду в заручену дівчину. Липне до неї, але ж вона заручена, шансів ніяких. Вона виходить заміж, а Вертера розбирає все дужче. Він все ходить і ходить до них, типу як друг сім'ї, а чоловік навіть якийсь час розуміє і терпить. Але всі ті візити вже стають дивними в очах громадськості. Тоді Вертер не витримує і пускає собі кулю в лоб. Словом, нам, загартованим Голлівудом, все це нуднувато. Але Гете потім зізнався, що він описав сам себе. Щоб не пустити собі кулю в лоб, вирішив написати книгу.
Я написав Вертера, щоб не стати Вертером.
А він розумів, що описує тяжкий гріх. Самогубство – то ж тяжкий гріх.
Гете був людиною віруючою, але не християнином. Казав, що є чотири речі, які йому огидні: дим, клопи, часник і хрест. Він був масоном у вищих ступенях посвячення. Туманна історія, словом. Так от, страждання молодого Вертера мали феноменальний успіх, і пішла по всій Європі епідемія самогубств. Прочитав книжку, полюбив без відповіді, та й слідом за Вертером. Перекладуть на іспанську – в Іспанії біда. Перекладуть італійською – в Італії. У кількох країнах роман заборонили, навіть в наполеонівській армії. Але відтоді в психології з'явився термін «ефект Вертера». Це коли під впливом мистецтва чи літератури люди роблять те саме, що почерпнули. Вбивають, палять, грабують. Зло заразне. Дурной пример заразителен, як кажуть росіяни. Так от, я думаю, те, що ми тут робимо, типу об'єктивно висвітлюємо факти, тільки накручує людей. А звідти новий виток і ще більше нам матеріалу для новин. Так що, не висвітлювати? Що, знов цензуру подавай? А демократія, а свобода слова? Та був ще один чоловік, який лише спостерігав, як вирували пристрасті серед новинарів, але не встрягав у дискусію. Сергій Павлович, зав редакції. Ви собі, колеги, балакайте, рішення все одно за мною. Але він слухав аргументи й контраргументи і все більше вагався, давати сюжет про самогубство школярки в ефір чи не давати. А вже ж, зроблено все так професійно, і нарешті ми обскакали тих чваньків із третього. Рейтинг, да, рейтинг цього дня нам забезпечено. Але як дослухатись, то й Артем має рацію. То що? То що, Сергію Павловичу? Цейтнот, показують на студійний годинник. Даєм. Профі ми чи не профі? І далі протягом дня рука на пульсі, розвиток теми, поліція, патологоанатом, знайти того коханого і ще раз до матері. Словом, все по повній програмі. Поїхали.
І все стало на свої місця. Вийшов ранковий сполох із сюжетом, потім ще кілька разів у новинах, усе з новими подробицями. А ще безліч інших сюжетів, і біганина, і зустрічі, і дзвінки, і візити, і виклики до начальства, і листи електронкою, і гримання на підлеглих, і молодці до підлеглих, і все як білка в колесі. Сказано, відділ новин. Навіть не подзвонив додому, до Віки. Зрештою, рідко якого дня і згадає. Дівча приходить зі школи, обідає, потім сідає за домашку, а вже як тато вертається з роботи пізно ввечері, то і домашка готова, і посуд помито, і сніданок на завтра в холодильнику. Вона славна, в усьому заступила маму, хоч і лише 10 клас. Так і сьогодні. Подзвонити знову забув, але це ж як завжди. Посуд помито, книжки й диски в акуратний стосик біля комп'ютера. А якщо кудись іде, то лишає записку. Пішла на дискотеку чи пішла до Ленки. Так і сьогодні. Записка.
Таточку, я тебе дуже люблю, але ще дужче Володю. А він сьогодні женився. Вибач, прощай.
Сергій Павлович ще не второпав записки, як задзвонив мобільник. Карпенко, друзяка, дзвонить. Старий, я щось не поняв. Я тут проїжджав Київським шосе, по-моєму, твою Віку бачив. Що вона тут робить в таку пору? Ти там пильнуй. Ну, пока. Як ошпарений вистрибнув з квартири, стрибнув у машину, помчав порожніми вулицями на Київське шосе. Здалеку побачив михтливі вогні. Виплигнув з машини і закляк. Михтіли сполохи швидкої і поліції, і знімальна група третього регіонального робила сюжет.